Всіх вітаю! Ось і настала та фаза на винограді, коли потрібно зробити першу обов'язкову обробку. Це фаза три-п'ять листочків і довжина пагонів до десяти сантиметрів. Ось рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Якщо у вас виноградник в такому стані, то вам вже зараз терміново потрібно його обробити. На деяких кущах або в деяких місцях немає ще такої фази, а є ось такі тільки от маленькі листочки, хоча там теж можна нарахувати їх зо три, але довжина ще зовсім маленька цих пагонів. І в принципі в даному випадку можна ще зачекати з обробкою, якби не одне але. Те, що до нас наближається погана дощова погода. От якби була би далі ще суха погода, я би радив в такому випадку почекати більшої фази. А так як будуть дощики, то краще обробити вже. Тому що, як всі ми знаємо, всі хвороби розвиваються в вологу погоду. І якщо є на винограді хоч якась листова маса, яка може увбирати препарат, то потрібно вже є вже доцільно, скажімо так, обробляти. Ну хіба що якщо у вас зовсім ось такий от розвиток, практично на всіх кущах, то тоді ще поки недоцільно. Ну вже от при такому розвитку, в принципі, можна покропити. Зараз, можливо, багато хто скаже, а я хочу вирощувати чистий екологічний виноград без хімії, без обробок і так далі. Ну, що я можу сказати? На сьогоднішній день це неможливо. На жаль, столові сорта винограду, вони всі так хворіють, що ну, просто отримати врожай буде ну, неможливо просто. І ви, якщо любите виноград, якщо хочете його, ви підете на ринок і купите кроплений невідомо чим, без дотримання строків очікування, і це буде значно гірше, ніж ви виростете свій і дотримаєтеся строків очікування, і це буде більш набагато безпечний виноград, ніж той, що ви купите. Розроблена ціла система захисту винограду від хвороб. Ось є такі комплекти на цілий рік. Ось тут у нас шість обов'язкових обробок. Тут є інструкція, тут є е, система, по якій ми захищаємо на весь рік. Для зручності обробки всі пронумеровані. І є два варіанти таких обробок. Базовий, де є шість основних обробок, і повний набір, де є ще додаткові.